З вами Віолетта, гід з авоською по Одесі, і це друга частина розповіді про подорож до Біляївки. Після музею чистої води ми трохи перепочили у місцевій кав'ярні і пішли гуляти екологічною стежкою Дністровія. Стежка йде вздовж водойми. Ми гуляли без гіда, тож просто слухали співи птахів, розмовляли і роздивлялися дерев'яні скульптури, гармонійно вписані у природній ландшафт. В кінці стежки є лавочки зі столиком, тож можна присісти і насолодитись чимось смачненьким, що ви там взяли з собою. Також в Біляївці можна було покататися на човнах на озеро Біле і насолодитися красою рідкісних птахів, занесених до Червоної книги. Але цю розвагу ми вирішили залишити до наступного візиту. І після прогулянки одразу вирушили до головної локації нашої подорожі. Що це за локація, ви дізнаєтеся у третій частині цього відео. А поки чекаєте, не забудьте підписатись на мене. Ваша Віолета, гід з авоською по Одесі.